Виходимо на грижу і будемо її видаляти. Під час будь-якого оперативного втручання потенційно можливі ускладнення та якісь непередбачувальні моменти.
Сьогодні в хірургічному відділенні нова пацієнтка, яку очікує непроста операція. Наталія Григорівна вже давно не почувається добре, але зараз питання хірургічного втручання вже не можна відкладати.
Болі в мене були, падаю, чуть-чуть не так нахилилася і відключалася. Це в мене було після Д Т П вже давно. І воно так накопичувалося, а зараз вже прийшов пік, що треба <laughs> його зробити, бо без нього не обійтися. Займалася ліченнями всякими, що мені назначали, мені нічого не допомагає, а все ухудшалося.
Як вона взагалі, як вона себе почуває? Що скаржиться?
Е, Скаржиться на болі е, да, у відділі шийному, да.
В шиї, в руці? Да. Угу. А вона готова до операції?
Е, Так, Е, так говорив і анестезіолог, і розпитував.
Обстежили повністю? Супер. Пацієнтка до нас звернулася із болю в шийному відділі хребта, який радіює, віддає в руки. Вона виснажується, не може ходити на довгі дистанції, тому ми виконали їй М Р Т в шийному відділі хребта. Ми знайшли стеноз і з формуванням грижі міжхребцевого диска на рівні С п'ять С шість. Тобто ми бачимо стиснення спинного мозку і корінців, як наслідок біль, що виникає в шийному відділі хребта і радіює в кінцівки.
Щоб допомогти пацієнтці повернути гарне самопочуття без болі та втоми якомога швидше, лікарі обрали один з двох можливих варіантів проведення операції.
В даному випадку, коли мова йде про грижу міжхребцевого диску в шийному відділі хребта, можливо два варіанти хірургічного лікування. Це передній доступ, так званий доступ по Кловарду, він більш ортопедичний, коли ми заходимо через цей е, розрушений диск, видаляємо грижу та встановлюємо імплантант, міжтіловий кейдж, який, по суті, замінює безпосередньо функцію цього порушеного міжхребцевого диску. І задній варіант доступу. В даному випадку ми будемо використовувати передній доступ до шийного відділу хребта. Ви побачите це на власні очі перед операцією, під час операції будемо видаляти грижу та фіксувати міжтіловим кейджем.
Настрій у Наталії Григорівни перед операцією хороший. Лікарю вона вірить та вже має плани на післяопераційний період.
Ярошкін мені сказав, що я буду ще бігати, брикати, що буде все хорошо. Вірю цим лікарям, що буде все добре.
А от самі лікарі про операцію оптимістичної пацієнтки кажуть, що це серйозне хірургічне втручання. Чому саме, дізнаємось вже в операційній.
Все, можемо йти тоді в операційну. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз всім. Починаємо. Починаємо працювати. Я думаю, вже операція закінчена. Добре. Давайте зробимо розмітку, знімочок. Зробили розмітку і наступним етапом обробляємо хірургічне поле. Далі операцію подивитись на власні очі. Сьогодні оперуємо під нейрохірургічним мікроскопом. Це досить цікава операція. Взагалі я дуже полюбляю операцію під нейрохірургічним мікроскопом. Мабуть, що це найрозповсюдженіша зараз операція, яка проводиться в нейрохірургії під оптичним збільшенням. Так, допомагайте нам. Раз. Поїхали. Готуємо операційне поле. Обкладаємося, обробляємо антисептиками, використовуємо антибактеріальну плівку спеціально, традиційні сучасні методи підготовки до операції, виконання. Так, ну що, колеги, можемо працювати? Виконуємо так званий доступ по Кловарду. Передній доступ до шийного відділу хребта. Його використовують і ортопеди, і нейрохірурги, коли потрібно нам дістати до хребта. Операція на шийному відділі хребта при видаленні міжхребцевого диску досить непроста. Вона складається з декількох етапів і, як правило, залежить від професійності хірурга безпосередньо, звичайно, та від кількості рівнів, коли ми виконуємо дискектомію на декількох рівнів, звичайно, фізично просто роботи більше.
А ось і пояснення, чому таке хірургічне втручання є для лікаря дуже відповідальним.
Поруч проходить стравохід, поруч проходить е, трахея, поруч проходить сонна артерія, яремна вена, тобто життєво важливі органи. Наша задача – працювати дуже обережно, виділяти ці структури, не пошкодити їх під час операції. А найголовніше, ми оперуємо на В шийному відділі хребта, там, де проходить спинний мозок безпосередньо поруч. Тому це основна ділянка, з якою ми маємо працювати дуже обережно, щоб її не пошкодити, і видалити грижу, і зафіксувати, і провести всі наші маніпуляції. Ця операція одна із по складності вважається в нейрохірургії найскладніших, бо тут є специфіка її виконання. Треба мати досить серйозний досвід, щоб самостійно її виконувати.
Добре, що із досвідом і з самостійністю у наших хірургів все гаразд.
Все. Ми на передній поверхні хребта бачимо хребці, бачимо міжхребцеві диски. Зараз будемо починати працювати безпосередньо на цих основних відділах, які нас цікавлять. Дайте мені щось гостреньке. Угу. Перший етап нашої операції закінчився. Ми виконали доступ і починається другий етап нейрохірургічний, безпосередньо видалення грижі міжхребцевого диску і декомпресія спинного мозку. Тому зараз ми вимикаємо верхнє світло і беремо нейрохірургічний мікроскоп. Зараз ми виділяємо грижу міжхребцевого диску. Добре. Поїхали далі. Зараз ми працюємо безпосередньо на хребті, проміжку між ціловими, там, де знаходиться безпосередньо диск міжхребцевий. Виходимо на грижу і будемо її видаляти. Під час операції досить часто ми приглядаємо, як виглядає грижа на знімках і те, що ми бачимо під час операції. Це дуже важливо для уточнення об'єму операції. Тоді ми знаємо точно, де знаходиться грижа безпосередньо цього хворого, коли оперуємо її розміри, уточнюємо нюанси безпосередньо самої операції. Зараз робимо контроль під час операції безпосередньо, де ми встановили кейдж міжціловий, як ми видалили грижу, і якщо все на місці, так як ми запланували, виконали, тоді операція добігає кінця і ми, в принципі, закінчуємо.
Отже, друзі, ми бачили під час операції, після того, як ми виконали дискектомію, прибрали грижу диску, ми встановили невеликий імплантант. Він називається міжтіловий кейдж. Це так званий протез міжхребцевого диску, який в подальшому дозволяє виконувати функцію диску в цьому відділі хребта, не формуватись іншим грижам і підвищити якість життя хворого до нормального рівня після операції. І хвороба не рецидивує, тобто не поновлюється в майбутньому. Зашиваємо рану косметичним швом. Цей шов через певний час стає трошки бліднішим і ховається в шийній складочці. Тому в майбутньому навіть ми не будемо бачити наслідки цього оперативного втручання. Все, операція закінчилась. Всім дякую.
Все пройшло за планом хірургів, і вже через деякий час Наталія Григорівна прокинулася і, що важливо, знов в гарному настрої.
Ви вже проснулись? Як ваші діла? Вже улибаєтесь трошки?
Вас люблю.
І я вас дуже. Ви дуже, дуже молодець великий. Без проблем, операція пройшла, все окей.
Я вас вірила і це все.
Дякую. А можете порухати ножками трохи? Добре, а в колінках позгинайте? Так, іншу ногу. Добре. Дайте мені ручку. Добре, права, ліва ручка. Супер. Слабкості немає, заніміння немає, все окей. Трошки поболює шийка, да? Якщо буде боліти, просіть, вас знеболить. Вже трохи болить. Зараз попросимо. Добре, по операції все нормально, все пройшло так, як планували, навіть трохи швидше. Так що ви молодець. Вам п'ятірку ставимо.
І вам, благодаря вам.
Добре. І будемо планувати завтра вже вас відновлювати, щоб ви вже розходжувались, ну, тобто вже активізувати вас. Добре?
Обязательно.
Все, домовились.
Дякую.
Дякую вам. Все, будьте здорові. Фіксація, видалення грижі і встановлення міжтілового кейджу. Це займає трохи часу, але все пройшло планово, так як ми і передбачали.